Наша команда вітає вас із нової, незвичайної, але дуже популярної локації. Ми розповідаємо про те, які місця варто відвідати у Дніпрі.
У нашому місті зберігається найбільш повна колекція в Україні кам'яних ідолів. Їх ще називають кам'яними бабами. Сьогодні наша геопозначка зупиняється на майданчику біля Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького на одноіменному проспекті. Саме тут можна побачити одну із найважливіших і визначних пам'яток нашого міста. Найстаріші статуї віком п'ять-шість тисяч років, а наймолодші три тисячі років. А найбільшу кількість колекцій складає половецькі скульптури, які були створені у дванадцятому-тринадцятому століття нової ери.
Всього в колекції історичного музею сто одна статуя. Найбільше в колекції, а саме сімдесят середньовічних тюркських статуй. Історики встановили, що такі фігури залишили після себе половці. Ці тюркомовні племена проживали у дніпровських степах із одинадцятого по чотирнадцяте століття. Статуї встановлювали на курганах степу. Слово «баба» означає не тільки жіночу постать. Баба походить від тюркського слова «балбал». Це означає пращур. Тобто під терміном «кам'яна баба» розуміють кам'яні скульптури. Вони зображують як жіночі фігури, так і чоловічі. Але зовні всі ідоли мали риси не конкретних померлих людей. Вони зображували богів або народних героїв.
Серед жіночих скульптур є такі, що втілюють образ домашньої берегині. Дуже поважна у своєму середовищі жінка має назву хатун. Є й справжні молоді красуні у головних уборах із прикрасами. У деяких гарно збережені обличчя і зачіски, а також одяг із орнаментом.
Чоловічі фігури також дуже різні. Вони зображують воїнів у шоломах із нагрудними бляхами, різноманітними застібками, ременями, рукавами, у шароварах і чобітках. В руках і чоловіки, і жінки тримають культовий посуд для пиття.
Існує декілька теорій про те, що символізує посуд в руках кам'яної баби. Це можуть бути посудини з напоєм безсмертя або подання на честь померлих людей. Кажуть, що це може бути урни з прахом померлих або чаші для бенкетування. Руки у фігур здебільшого складені перед собою, це символізує покірність, а чаші в руках – принесення дарів. Існує така теорія, що у цьому посуді є напій, який приносять в дар богам. В якості матеріалу половецькі майстри використовували сірий піщаник. Деякі з фігур дуже добре збереглися, але є й пошкоджені із часом.
Із початку війни в Україні гостро стоять питання збереження історій. Ворог без жалю знищив монументи, історичні будівлі та експонати. У Дніпропетровському історичному музеї вирішили захистити історичні скульптури. Кожну бабу не тільки обклали мішками з піском, та й заколотили дерев'яними досточками.
В історичному музеї проводять не тільки екскурсії для відвідувачів, а ще й цікаві майстер-класи. Сьогодні ми дізнаємося про орнаменти наших предків. І не тільки дізнаємося, а й спробуємо їх відобразити самі. На майстер-класі «Орнаменти наших предків» ми вивчаємо символи, що відображали сонце, небо, захист та інші явища чи поняття. Такі орнаменти давні люди наносили на різні предмети, що збереглися до наших часів, і ми їх можемо побачити в музеї. Дуже цікаво дізнатися значення таємних символів давніх орнаментів.
Одну з давніх народних легенд про походження половецьких баб дніпровських степів опублікував дослідник Дмитро Яворницький. Це було в кінці позаминулого століття у виданні «Історичний вісник». За легендою, колись на землі жили велетні, які розсердилися на сонце і припинили його поважати. За це світило їх і перетворило на камені. Саме за часів Дмитра Яворницького колекція нашого музею поповнилась найбільше, але зростає вона і сьогодні. За останні десятиліття додалося близько десяти екземплярів. Експонати потребують реставрації та гідних умов зберігання. А мешканці та гості міста можуть побачити унікальну колекцію біля історичного музею імені Яворницького.